Ви знаєте, як потерпає наша Миколаївщина. Коли ми починали, ми збирали на електрокардіографи, дефібрилятори в нашу лікарню швидкої допомоги, яка стала прифронтовим госпіталем. Я думаю, що це не секрет для всіх, що три дні назад сталося так, що нашої лікарні, наших нових корпусів не стало взагалі. І я думаю, що ми зможемо пояснити всьому світу, незважаючи на те, що вони дуже стомилися, що наша лікарня, як і весь Миколаїв, потерпає і потребує допомоги.
Острів Зміїний. Це, за легендою, місце поховання великого воїна Ахіла. І ті, хто боронить його місце поховання, ті перероджуються у таких самих воїнів, яких не перем-, які непереможні. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що я зрозумів, що наші воїни його боронили. Відповідно, вони вписалися за богів, а ті за них.
Наш Миколаїв отримав прописку в Одесі. Я дуже пишаюсь цим.